Всім привіт! У нас недобрий ранок. Київ е, так стріляли і область. Е, Ночью я просто прокинулась в два, в два сорок чи два тридцять з чим-то. Ракети летіли над хатою. Ужас. Вибухи чути було. Просто кошмар. Кожну ніч. Уже пишуть, що тільки в Києві четверо загиблих. Повністю жилий будинок ті кацапи розруйнували, не дають спокою людям жити. Какой-то просто ужас. На годиннику зараз, друзі, шість, шість з чим-то. Я вже їду е, Вову везу в садочок. Зараз перевірю. Я везу Вову в садочок, а, а сама їду здавати печінкові проби. Слухайте, я подивилася вчора, дівчатки, так аналіз коштує майже дві тисячі гривень. Я, ну я не знаю, може, це я неправильно щось подивилася, а що це, печінкові проби такі дорогі? Я просто, чесно говоря, чуть-чуть в шокі. Ха. Завела, девочки, свою дитину і мальчиків в садочок. Дитина моя плакала, просила її не лишати в садочку. О. Але просто, розумієте, справа в тому, що е, садочок — це дуже добре. Дитина має розвиватися, там є діти, вони щось роблять, там є дисципліна, там є заняття. Розумієте? А дома що? А дома він проснувся і мається, не знає, чим він займеться. Тому я садочки завжди любила, люблю, буду любити. У мене що Градік, що Вова, літо, не літо, діти ходять в садочок. Так потрібно. Це для дітей, для розвитку дитини. Вот. Потому що я можу вообще не напрягатися, включити йому телевізор чи комп'ютер, і він буде сидіти, дивитися день, понимаєте? Ух, а так ми прийшли в шість ранку їхати, вставати в шість, їхати, вести його. Так. Я їду вже у нас по району, там, де ми прожили багато років, тут такі класні будиночки. Е, Їду в Ділу здавати кровчик. У мене ще це з венами проблема. Поняли? Проблема з венами.
Іде вот така цаца. Цаца, как мої коментаторши, хейтерши. Іде, я вже почти колесом на неї наїхала, а вона все одно йде, і ти должна останавливаться. Хотя я вже їхала, вона э, как бы выскочила на зону пешую. Ах вы ж, девульки, девульки. Ладно, поїхали. В общем, девочки, что вам сказать? Тут прокол, тут прокол вон. Ой, вже тридцять відсотків знижки дали мені на аналізи, того, що проколували руки. Це постійно. Я вам кажу, не потрібно, тому що я знаю, що це проблема не в медсестрі, а в мені. У мене немає вен. Вони або дуже глибоко, але у мене ці дуже тоненькі. І, ну, нереально взяти кров. І вона, бідна, перенервничала <laughs> тоже. Я помню, була беременна, і представьте, там постійно кров надо було здавати. Короче, і одна, одна була девочка, і ми їздили аж, е, короче, на окружную, на Вацлава Гавела, чи як он там називається. І тільки там, тільки там брали кров мені девочка з першого разу. І я їздила именно до неї, бо вона сразу пух-пух, і вона брала отсюда, отут. Вона навіть не пыталась мене мучить, ну, тому що я вагітна, і це все. Вона раз, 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 раз мені, короче, і було очень удобно. А тут всі, ну, я понимаю, у людей є досвід, і медсестри, все, але вони кожен раз кажуть: все, все, я нащупала, нащупала, я знаю, що це <laughs> перший раз в мене не буває. І потім, блін, втекла, вона вже проколола, а, извините. А, сьогодні буде аналіз, значить, повна е, вартість е, загального аналізу крові і печінкових проб тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Да, девочки. Не дешевое удовольствие на сьогоднішній день лікування. Ой, лікування, діагностика, лікування я вообще мовчу. Ох. Я не знаю, у мене просто цей жовчний, у мене постійно була какая-то с ним с детства історія. То в мене були ці лямблії. Мені делали вечно эти, как они, зонд, зондирование, чистили эту желчь. І мене всю жизнь тошнило. Я от помню, що в мене є, кстати, тригер, я боюсь тошноти, бо мене постійно нудило в дитинстві. Постоянно. Девочки, нормально там все? Нормально. Вроде нормально. Каже, пальчиком держите. Все, девочки. Їду, сейчас куплю ще кабачок. Їду домой. Может, даже посплю часик. Может, и два. Посплю. Не знаю. Болить просто. Очень болить. Ой. Килограмма давайте на пробу мені.
Почем клубника? сто сорок.
Так, сейчас я возьму їсти. Кабачки вже взяла. Так, тепер в А Т Б. Мені надо це. Треба взяти сметану і кефір, і печиво. Так, так, так. Боже, вже з утра куча людей. Ну от скажіть, що їм не сидиться, не работається? Ой, понеділок. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. А як це таке може бути, що я вже бігаю по магазинам, а на базарі ще овочі, полуниця ще навіть не відкрилися до кінця? Не розставили товар. Що це таке? Я люблю зранку побазарувати, сказала та, що іноді в десять-одинадцять прокидається. І не исключено, що і зараз піде засне. А, нема цієї жінки з полуниці. Ну ладно, может, позже съезжу. Хочу именно нашу Тарасовскую, ту, що вчора брала. Другу именно не хочу, поэтому буду брать только эту. Все, йдемо домой. Так, сейчас сідаємо. О, Маша, Маша, радость наша. Бідненько, пальчики покололи мне. Покололи пальчики, ніхто не пожаліє мене. Ох. Я це все думаю, девочки, з чого начать мені убирати? Не знаю. Три дня всі були вдома. Три. І три дні просто в хаті. Така габела, така габела. Я не знаю. Я вже вчора почала вимивати все. Кошмар. Бабушку Люду завтра, послезавтра поїду на базар, повезу. Значит, бабушка Люда освоила уже ходьбу до магазина. Вона вже сама ходить в магазин. Ну, там близько є магазин, перейти через пуття. Ходить в магазин, значить, діловая вся. А це вона жде пенсію, щоб в середу я її повезла. Кажу, так давайте я вас зараз повезу, чому ми будемо ждати пенсію? Ні. В неї є там, я їй купляла і м'ясо, і все в неї є. Ну, таке вона хоче щось, те, що вона хоче, то як пенсія появиться. Ну, хорошо.
Хай буде так. Це я вчора, девочки, на ночь помила голову, потому что ж ехать сегодня с утра было. Когда я буду мыть голову с утра? Поняла? Ах, ладно, все, дома уже зустрінемося з вами та поговоримо. К чему эти разговоры не нужны? Так, у мене вже зварився супчик. Конечно же, с фрикаделечками. Конечно же, девочки. И кабачкова икра вже дотушується. Я її классически делаю, так як я і консервировала її, э, только с уксусом потом. Це без уксуса. Протушила и блендером забью. Хай ще потушится. Ну, как бы и все. Сейчас поубираю. И что-то буду решать. Что-то буду решать. Трохи підкрасилась. Ой, жду анализы, девки. Вот одна рука, вот вторая рука. Жду анализы. Переживаю каждый раз. Не могу вообще расслабиться. Вообще не могу. Переживаю страх. Я не знаю, як ви, но я дуже переживаю всегда. Я така тревожница, що это ужас. Сегодня надо поехать віддати гроші за лагерь. Ем, санаторій уже ми віддаємо, і тридцятого червня діти їдуть в лагерь. Градік, а ну глянь, у неї є корм? Не хоче нічого їсти. А, вот, е, надо віддати за лагерь го- гроші. Ми вже так плюс-мінус купили, що одіться, і, і що, і все. Так, икру сделала, бачите, взбила. Отака, получается, очень смачна, очень. Ну, оце для мене кабачкова ікра. Я не знаю, яку ви їсте. А я їм таку, щоб була жовтенька, збита, оранженька. М-м-м. Чуть-чуть томатной пасточки добавила. Чуть-чуть. М-м-м. Не могу вам передать. Объедение. Значит, порезала кубиком кабачок. Сначала морковку с цибулькой прожарила. Кабачочек прожарила. Потом кинула кубиком все туда вместе. Пожарила, пожарила. Потом кинула чесночок і столову ложечку або дві томатної пасти, щоб не кисло тільки було, дівчатки, дивіться. І оце протушила, так от збила блендером. І объедение. Ой, девочки, ой, настоящая, как в магазине. Як оце магазина, знаєте, в банках. Така в мене вже ця старенька сковородочка відмита, зашарпана. Це Бергоф. Її можна, тут ручка знімається. Вона така здорова. Її можна і в духовку, де хочеш. М, В общем, всем рекомендую. Вот такая у меня получилась икра. М-м-м. Девочка, стыдно вообще буде бомба. Все. У нас тут в Вишневому, в Новусі есть таке заведение, называется Хесбургер. Так вот, я хочу морозиво. Тут есть. Сейчас мы глянем.
Угу. Сейчас, девочки. Добрий день. А можна морозиво, будь ласка?
Да, яке вам?
А яке є?
Є в ріжку,
А ріжок. Ріжок.
тридцять гривень.
тридцять гривень коштує морозиво. От. Ну, це не те, я хотіла інше зовсім. Ну ладно, какое вже є, такое вже і буду їсти. Сейчас сяду в машину. Як з'їм ціле мороженое, я вам сам говорю, я не шучу. Так, куколки, куколки мои, день в разъездах. Значит, вот такой браслетик я прикупила у дівчат. Дівчат е, років по вісім-десять. Вони на вокзалі продавали за, ну, типу, там збирають е, вироби і на З С У там щось збирають дівчата за п'ятдесят гривень. Вот такой красивенний, стильний, модний браслетик. Прийшли мої аналізи печінкових проб і аналіз э, крові. Значит, рассказываю вам, так как уже я не знаю, уже просто как мой гинеколог. Эм, печеночные проби норм. Ем, аналіз крові у мене знову ж е, знижується гемоглобін. Почему? Я знаю почему. Я вам могу сказать почему. Потому что, куколки, я перестала пить э, кок Жанін, контрацепцію. Ну, я її пила з лікувальною цілею, ем, ціллю. І знову падає гемоглобін. Значить, що? Скорее всего, я думаю, що пару місяців і ждет меня Мірена, яку я дуже не хочу ставити, тому що я розумію, що мене рознесе, що дурну. Ну, ой, купила по этому поводу собі печеночки, сейчас стушу її з ем, сметанкою. Е, купила гомілочки, купила клубничку нашу тарасівську, така просто медова, медова клубничка, бо що Green Hills не перестає мене удивлять новими машинами. Е, та таке ще щось приготую на вечерю, тому що на обід у мене є свіжачний суп з фрикадельками, конечно же, з фрикадельками, конечно же. И сейчас сделаю ще печеночку, кашку, мабуть, сварю. Э, Карма ничего не ест, Карма ничего не ест, просто отказывается кушать. Я не знаю, что с ней, она активная, все, она ничего не ест. Сейчас буду варить ей шлуночки курячі и кашку. Вот такая вот история. Это стоит тридцать килограмм корма. тридцать. Девочки, тридцать, не п'ять, не, не, не десять, тридцять. Маша буде варити їй кашку з шлуночками, які воняють на весь просто. Фу, корма, боже. Ладно, все, девки, бувайте. Так, девочки, я уже дома, показываю. Вот такая полуничка, взяла два стаканчика.
Шикарная. М-м, Тарасовская. Дальше. Щось мені вже тут жовтить. Що мені це? Кармі сейчас дам. Це печеночку я себе взяла. А це я взяла гомілки і Кармі цю кашку собачу. Так, сейчас я, девочки, поставлю Карме вариться быстро. Замочу сейчас их, наверное, да? Я сейчас, наверное, половину зварю. Половину, наверное, морозилку чи як. Я ще Кармі, слухайте, не варила вот это вот эту тут дрянь, яка воняє страшно. Морозилочку поставлю. Сейчас. Я не буду, да? Я в кастрюле. Так, и печень надо замочить, да? Сейчас я хай так постоїть. Э, все, что я купила. Больше мне нечего вам показать. Вкуснейшая моя это. Э, вкуснейшая э, кабачковая икра. Всем рекомендую. Девочки, не пожалеете. Сейчас печеночку зацейкаю. Тоже залью сейчас печенку. Ну, щоб вона цей. Бо я не знаю, яка вона та печенка. Що то за печенка? Куда та печенка? А, боже, Маша. И гомілки помию. Я взяла гомілки, сейчас я их обжарю на сковородочке, положу в дечко, сделаю какой-нибудь соус и постав, поставлю. Ну так це м'ясо дохле все воняє. Ну як дохле. Ну ви поняли, да? Сейчас я их зацикаю. И помою, помою, девочки. Короче, все. Как приготовлю, я вам маякну. Маякну, что я уже хозяйка, все поделала. Ну, що ви думаєте, друзі, я зварила кашу з пупчиками, желудочками. Вона, конечно ж, їсть. А кормі зеро вона не їсть. Вот и все. Делайте выводы. Все. Я заканчиваю своє коротеньке відео, може не коротеньке, ще треба полить. Курочка у мене в духовці, печеночку я вже поїла. Я не умею готовить печенку. Чувствую, Карма і буде доїдати. Е, і що? І аналіз, я вам сказала, у мене в нормі, мені треба перездати завтра знову сечу, тому що там по сечі щось непонятне.
Я с вами откровенна, как ни с кем. Все про мене знаєте. Все, пока. Потому что я не знаю, що вам показувати, що вам снимать, дорогие. Просто я привыкла з вами спілкуватися і перед вами як отчитуватися, знаєте, як все рассказать, как на духу. Ну, что мне делать? тридцать килограмм корма. Придется завозить в эти все приюты. Не хоче їсти вовсю, нет, і все. Кашку вона їсть з пупчиком. Ладно, все, пока-пока всім. Спасибо за перегляд.